У нас немає взагалі проблем з кількістю газу. У нас газу більше, ніж нам треба. У нас ми вийшли з сезону там біля 10 мільярдів, там 9 з копійками було. А зараз всього Україна 18 отримує. У нас є інша проблема, і дуже велика, і Міненерго треба не лякалками займатися неправдивими, якщо ви нічого не приплутали, а думати про те, що нам робити з газом власного видобутку. Тобто у нас зараз парадоксальна ситуація, коли ми, скоріш за все, будемо видобувати менше по одній простій причині, що у нас нікуди дівати газ. От. Ми заборонили експорт українського газу минулого року, коли боялися, що нам не вистачить на зиму. От. І ця заборона діє до сих пір. І от, приватні компанії, виходить, із-за переізбитку газу на теренах України на даний момент, ну, це літній період, звичайно, дівати нікуди, тому що промисловість лягла. Куди взагалі дівати зараз газ? Нас його нікуди дівати. Зараз приватні компанії закачують його в підземне сховище, і скоро ми опинимося в ситуації, коли вам будуть говорити, що у нас в підземних сховищах там 9, 10, 12, 13 мільярдів кубометрів газу, половина з нього буде комерційний газ, який просто там лежить, за нього не заплатили нікому ні копійки, але, слава Богу, хоча б рентні платежі ми за нього не платимо. Тобто, ну, зараз уряд дозволив приватним компаніям закачувати газ в підземне сховище і не платити рентних платежів. Но ви розумієте, що рентні платежі – це теж непогана копійка, якщо б ми цей газ проекспортували. У нас зараз питання в тому, що треба відкривати експорт.